Ну, це так, між іншим.
Про що ти мріяв, коли був студентом? Яким ти бачив своє майбутнє?
Я бачив таким, як воно це є.
Угу. Тобто ти отримав те, що хотів?
Так. Я отримав те, що я хотів. Я хотів писати книжки, які читатимуть люди. Для мене головний критерій у моєму, в моїй роботі літературній – це повага до читача. Я насамперед думаю про свого читача, думаю про те, щоб йому було цікаво, тому що багато у нас є письменників, які, мовляв, кажуть, ну, що ти там будеш опускатися до рівня, чи йти на повідку читача. Це все великі дурниці. Пишуть люди якісь вдавано філософські речі, от, псевдомудрі часто. І вони вважають, що там хтось їх не доганяє, хтось їх не розуміє. От, і вони створюють таку певну опінію, створюють думку про себе, як про дуже серйозних письменників. От, і є такі автори, я вам скажу, які популярні, які зна-, їхні імена всі знають, але їх ніхто не читав. От. Це один із парадоксів у літературі, коли м, є імена, і дуже гучні, але їх, і, можливо, їхні книжки є в багатьох бібліотеках, я маю на увазі в домашніх бібліотеках, але їх практично не читають. У мене було, була інша мета, от, щоб, щоб е, я викликав е, своїми історіями насолоду читача, і мені це великою мірою вдалося.
Це ти, е, цю ти мету здійснював і до дев'яносто першого року, і, і після нього.
Так, так, так. Просто до дев'яносто першого року це е, зовсім доводилось працювати в інших умовах, коли не можна було застосовувати багатьох е, оцих магнітів, цього магнетизму читацького, як, який ти створюєш завдяки багатьом прийомам, якихось лоскітливих тем, маловідомих. Тоді це неможливо було, скажімо, про такий роман, як «Чорний ворон», не могло бути й мови в той час. І, і навіть про такі романи, як «Елементал» чи «Ключ», тоді це, це неможливо було таке писати. І багато, знаєш, теж письменників, і в нашому середовищі їх багато, які тоді плакали, що от я не можу, мені не дозволяють, от якби я мав волю, я б написав би. А коли нам дали волю після незалежності, то ті, хто так начебто і чекали, раптом виявилося, що вони не знають, що їм далі говорити.